Найдоросліша вікова категорія у поточному чемпіонаті Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги – це команди двохтисячного року народження. Дівчата цього віку вже багато чого вміють та мають неабиякий досвід змагань. Особливим рядком тут варто виділити минулорічного чемпіона ВЮБЛ команду Дніпровської СДЮСШОР п'ять «Двувк», яка повним складом виступає у дорослій суперлізі чемпіонату України. Втім, і у срібного призера минулого сезону ВЮБЛ Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака є кілька дівчат, які вже виходили на майданчик у складі чемпіону України Інтерхім СДЮСШОР імені Літвака. Ці два колективи і задавали тон у турнірі групи "Б", який пройшов у Одесі з одинадцятого по тринадцяте листопада. Матчі гралися у великому ігровому залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака та у два перші дні принесли лідерам по дві перемоги над Тірасом з Білгороду-Дністровського та над чемпіон Таврійська зірка з Голої Пристані. Найбільш цікавим виявився останній день туру. Білгород-Дністровські дівчата виграли у команди з Голої Пристані з рахунком сімдесят два вісімнадцять та посіли поточне третє місце у групі "Б". Вирішальний двобій лідерів одеситок зі СДЮСШОР імені Літвака та команди Дніпровської СДЮСШОР п'ять пройшов за відчутної переваги діючого чемпіону. Підопічним Олександра Чередніченка одразу вдалася ціла серія триочкових кидків, яка суттєво підірвала бойовий настрій господарок майданчику. Лідія Канцлер намагалася налагодити захисні дії своїх вихованок, але це їй так до кінця і не вдалося. Велика кількість власних помилок та промахів не дозволила одеситкам на рівних змагатися з гостями. На велику перерву суперники пішли за більш ніж подвійної переваги дніпрянок сорок шість двадцять два. Під кінець зустрічі, коли все було практично вирішено, команда Олександра Чередніченка трохи збавила тиск, та перемога з ДЮСШОР п'ять Двувк все одно виявилась цілком переконливою – шістдесят чотири сорок два.
Мы одержали три победы, и победу над Одессой мы одержали только потому, что мы играем по Суперлиге. Наш тренер заявил нас по высшей лиге, мы играем очень тяжелые там игры, идут сражения. Но пока что побед у нас нет. И победы выливаются здесь за счет того, что мы набираемся опыта.
У вас вначале очень хорошо пошли дальние броски.
Э, у команды, да, за счет этого пошел отрыв, э, они стали зоной, и мы разбросали трехочковыми бросками. За счет этого пошел отрыв, дальше мы играли немного на равных, а потом опять пошли вверх.
Как вы думаете, ну, лично ты и вся команда, будет ли Одесса вашим главным конкурентом в дальнейшем или кого-то другого, может, видите?
У нас четыре тура, и пока что главными соперниками по туру идут у нас Одесса, так что Одесса пока что главные соперники. Дальше будет идти Киев, с ними также будем сражаться.
За підсумками першого туру у групі "Б" на першому місці йде Дніпровська СДЮСШОР п'ять, на другому Одеська СДЮСШОР імені Бориса Літвака, на третьому Білгород Дністровський Тірас, на четвертому чемпіон Таврійська зірка. Другий тур у дівчат двохтисячного року народження відбудеться з другого по четверте грудня у Голій Пристані. Але ще до того, з двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада на підопічних Лідії Канцлер зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака чекають ігри другого туру Європейської юнацької баскетбольної ліги у словацькому містечку Списька Нова Весь.